Чи готовий Львів до зими за найгіршого сценарію? Бо ця зима і справді може бути найважчою від початку повномасштабного вторгнення. Енергетики попереджають, що навіть без російських ударів короткі морози можуть стати викликом. У місті вже зараз перевіряють котельні, утеплюють школи та лікарні, встановлюють нові генератори і тестують систему резервного живлення. А підготовка пунктів незламності йде повним ходом. Я Роман Смоляр, і сьогодні ми розберемо, як місто готується до зими 2025-2026, які заходи вже реалізовані, які ризики залишаються і що роблять, аби львів'яни не опинилися без світла та тепла. Отож починаємо. Уже зараз Львів перебуває в режимі інтенсивної підготовки. Міський голова Андрій Садовий пояснює, що опалювальний сезон у місті поки що не розпочнуть. Головна причина – нестача газу. Станом на жовтень місто має лише 8 мільйонів кубометрів газу, тоді як для впевненого старту опалювального сезону потрібно ще принаймні 10 мільйонів. Якщо точніше, то зараз просто не визначені ліміти для Львова на використання газу цієї зими.
Ми на жовтень місяць маємо ліміт газу 8 мільйонів метрів кубічних. Для того, щоб повноцінно пройти осінньо-зимовий період в жовтні, треба ще 10 мільйонів. Їх немає на сьогоднішній день. Якщо говорити про ТЕЦ-1, про ТЕЦ-2, поки нема лімітів, ми не можемо їх запускати на повну потужність. Ми повинні за оці наступний тиждень-два протестувати всі альтернативні системи, які ми впровадили в місті Львові.
Але при цьому Львів зумів з 1 жовтня розпочати точкові підключення до тепла. Першими його отримали лікарні, школи, садочки. Станом на зараз тепло вже подали до 285 бюджетних установ. Це медичні заклади, школи, садки. Проте до житлових будинків централізоване опалення поки що не доходить.
То це школи, садочки, так само лікарні. І станом на сьогодні ми фактично вибрали половину того ліміту, який доведений на безпосередньо місто, для того, щоб можна було забезпечувати власне теплопостачання в нашому місті.
Водночас міська рада заявляє, місто вже готове на 100% до запуску опалення. Тепломережі, котельні, резервне живлення, твердопаливні котли, запаси пального – усе перевірено.
Головним фокусом це буде перевірка самого будинку від крану в підвалі до утеплення в будинку, до роботи самої буржуйки, до запасу дров, до запасу палива. І те саме стосується всіх адміністративних будівель. Буде так само тестуватися зв'язок, будуть тестуватися, виїжджати автомобілі які можуть забезпечувати воду в найкритичнішій ситуації. Окрім того, буде визначено маршрути, на яких буде знято трамваї та тролейбуси, і там буде забезпечено фактично рух автобусів.
А на випадок відключення електроенергії чи, не дай Бог, блекауту, Львівська міська рада запроваджує різноманітні режими тестування інфраструктури. Зокрема, світлофори вже відключають від основного живлення і переводять на резервні джерела, щоб перевірити, чи зможуть вони працювати в умовах блекауту. І як показали перші випробування 150 світлофорних об'єктів, вони можуть автономно працювати близько доби.
Практично півтори доби у нас світлофори, які підключені до блоків безперебійного живлення, були вимкнуті з централізованої мережі, і ми намагалися відслідкувати, яким чином вони себе будуть поводити в умовах відключення на більш ніж одну добу. Але на випадок, коли вони, скажімо так, швидше втрачають заряд акумуляторних батарей, в нас заготовлений сценарій швидкої заміни акумуляторних батарей на резервні заряджені, і, відповідно, цей сценарій можна повторювати енну кількість разів.
У соціальних закладах, школах і лікарнях перевіряють роботу твердопаливних котлів та дизель-генераторів. Системи електрики, водопостачання, газу та зв'язку також піддаються стрес-тестам. Місто оголошує повномасштабний режим тестування, вперше одночасно по всьому Львову. Ще одна ключова ланка підготовки – пункти незламності. Це локації, які можуть працювати у разі повного відключення електроенергії чи тепла, облаштовані генераторами, запасами палива, їжі, води, Wi-Fi, місцями для обігріву та відпочинку. За офіційною інформацією, мерія поділила їх на черги. Наразі доступні кілька десятків пунктів. При потребі можуть активувати другу і третю хвилі. Загалом понад 1000 точок. Один з перших пунктів незламності вже цими днями протестували теж.
Тут запас дров, є забезпечений зв'язок через Starlink, так само є забезпечене електроживлення через сонячні панелі та дизельний генератор. Відповідно, вони якби одне одне перекривають, тобто фактично у нас якби дубльована гарантія, що електрика і освітлення тут буде в разі будь-яких надзвичайних ситуацій.
Минулого року через такі центри пройшло близько 80 тисяч людей, переважно погрітись, зарядити гаджет чи скористатися інфраструктурою. Однак зараз, на початку сезону, багато з них перебувають у сплячому режимі. Їх обстежують на готовність приймати людей. Відповідальність за них покладено на районні адміністрації. Це означає, за першої потреби місто має змогу швидко пробудити додаткові локації. Які ще ресурси вже підготовлено? У тепловому господарстві ремонти, заміни та профілактика. Дані кажуть, що майже всі теплові мережі та котельні вже приведено в порядок.
Підприємство «Львівтеплоенерго» в повній мірі підготувалося до опалювального сезону 25-26 року. Проведені всі необхідні регламентні роботи, відбулася заміна мереж, ремонт обладнання. Тобто все заплановане ми виконали.
Створені також відповідні запаси матеріалів, палива для генераторів, так і інших речей, які дадуть змогу нам ну, проходити оці emergency сценарії, якщо вони будуть.
У кожному районі обладнано або готуються резервні твердопаливні котельні. Встановлено 18 таких котелень біля шкіл та інших об'єктів. У комунальній службі підготовка техніки. 170 одиниць спецтехніки – це піскорозкидачі, підмітальні машини та трактори. Запаси реагентів для боротьби з ожеледицею. З минулого сезону залишилось понад 15 тисяч кубічних метрів піскосоляної суміші. Місто планує докупити ще 11 тисяч кубометрів. Сьогодні Львів стоїть перед кількома комбінованими загрозами. Чергові атаки на енергетичну інфраструктуру. Росія все ще системно б'є по об'єктах критичної інфраструктури, пошкоджує підстанції, газопроводи, мережі. Саме через це місто має бути готове до часткових або повних відключень. Що тоді, які сценарії та як реагувати? Умовно можна виділити три: керований, ускладнений та критичний. У першому керованому місто працює із запасами, вмикає резерви, але критичних збоїв немає. У другому починаються локальні відключення і обмеження, викликають вимушені скорочення в подачі тепла. У третьому ситуація стає кризовою і доведеться працювати вже в режимі виживання. Пріоритет для лікарень, соціальних об'єктів, пунктів незламності, обмеження потреб населення. Ускладнення потребують активації резервних котелень, генераторів, пунктів обігріву. Важливою є система пріоритизації, тобто чітко визначити, які об'єкти мають найвищий пріоритет отримання тепла та енергії. Очевидно, що це будуть лікарні, школи, дитячі заклади та соціальні установи. Що важливо розуміти львів'янам? Щойно дізнаєтесь про графік планових відключень, переходьте на запасний режим. Мінімізуйте споживання, понижуйте навантаження, уникайте одночасного увімкнення потужних пристроїв. А якщо маєте автономне джерело опалення, перевірте його справність заздалегідь. Чи є вентиляція, чи не забитий димохід, чи наявне пальне. Встановіть датчики чадного газу, особливо якщо користуєтесь будь-яким автономним або альтернативним опаленням. Підготуйте тривожний набір. Це ліхтарики, павербанки, батарейки та акумулятори, теплі речі, ковдри, продукти, які не псуються та не потребують спеціальних умов зберігання, і запас питної води. Дізнайтесь, де найближчі пункти незламності на випадок тривалого відключення. Згрупуйтесь з сусідами для обміну ресурсами, інформацією. Взаємопідтримка має також значення.
Ця зима – це випробовування на готовність, гнучкість та вміння вистояти. Львів має усі шанси пройти її з готовністю до викликів. Інженерні засоби і резервні системи підготовлені, але і кожен мешканець також має бути готовий і свідомо долучитися до збереження енергоресурсів та безпеки. Тепло, електрика, вода – усе це може бути непросто, але злагоджена робота комунальників і мешканців здатна мінімізувати важкі ситуації. Ми вже бачимо, Львів готується. Дякую, що дивитесь. Ми тримаємо руку на пульсі життя нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.